В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Святе Євангеліє сьогоднішнього дня подає нам картину, як пекло вміє розправлятися за покору йому і завершення місії прокляття, яке впало на людську природу з часів створення Адама. На основі слова Ісуса Христа, коли Ісус Христос розмовляв з юдеями, і коли Христос дорікав їм, що вони наче Бога визнають, але Бога не шанують, не поважають. І через те, що вони Бога не поважають, через те вони і не можуть до Ісуса Христа кластися шанобливо, з увагою. Ісус Христос там у суперечці говорить, вони опираються, що вони нащадки Авраама. А Ісус Христос говорить про Авраама. Авраам отримав обітницю, що прийде Месія, і був би радий бачити день Месії, і побачив і зрадів. Тобто 2000 років Авраам чекав на прихід Месії, і коли побачив, що Месія прийшов, а Месія, як ми знаємо, це Боголюдина. І коли благоволив Син Божий зійти на землю і прийняти подобу людини, це Авраам після смерті у духовному світі очікував 2000 років. І це Христос заявляє юдеям, які суперечилися з ним. А вони кажуть, тобі ще 50 років немає, а ти бачив Авраама. А Ісус Христос їм заявляє, поки Авраам був, то я є. Отут Христос виражає Плин часу небесного. Оце Авраам був, а я є. Тобто я, як Син Божий, як предвічний Бог, завжди є. Немає у загробному небесному світі ні минулого часу, ні майбутнього. Там постійне тепер. А до нас, до Авраама Христос каже, поки Авраам був, значить, це є минулий час і є майбутній час. Оце Ісус Христос каже про майбутній час. Ідемо до Єрусалиму, і Син людський буде виданий в руки людей-грішників, і битимуть Його, і вб'ють Його. Оце майбутній час. А тепер учителі церкви бачать у цьому минулому і майбутньому часі, це коли Адам згрішив, і тоді усе створене Богом у цьому світі підпадає під прокляття, і в тому числі і час підпав під прокляття, бо не можна було людині перебувати у вічному тепер, бо заради того, щоб людина не підпала вічному тепер, чи, як би сказати, щоб не спожила плодів з дерева життя у раю і не залишилася вічно у гріху, то Господь Бог виганяє Адама з раю. І оце з часу падіння у нас оцей час появився. Теперішній час – це є якась мить на стику минулого і майбутнього часу. У нас тут теперішнього часу немає як такого. Воно в нас є, бо ми тепер зробили молебень, це вже в минулому, і ми тепер слухаємо міркування про Євангелію, це тепер, але воно одне в минуле відходить, а майбутнє проходить, теперішнього часу на землі тут нема, бо тепер воно є вічне. І Христос Спаситель, коли виявився вже на хресті, отут завершує все те, що ще треба було докінчити, як Спаситель світу, Христос усиновлює Івана Богослова Богородиці, але це не Івана Богослова, а все людство, хто хоче називати себе християнином, учнем Ісуса Христа, ті всі мають право, але не право, а зобов'язані визнавати Богородицю за Матір Спасителя світу і Матір Заступницю всіх християн. Коли Христос усе земне докінчив, а тоді Христос взиває: Боже, Боже мій, чому ти мене покинув? Ми вже про це говорили, що наступила хвилина боговідступництва, наближається хвилина переходу у вічність. І саме цей час Ісус Христос, треба сказати, всі ті 3 години перебування на хресті від розп'яття до смерті, остання місія Ісуса Христа – окупити все те, що підпало під прокляття. Значить, під прокляття підпало все Богом створене. Воду освячує Ісус Христос, вступивши у води Йордану, і відновлює властивості води, які властиво змивати бруд. Людську природу оновлює Дух Святий, коли сходить на природу, тілесну природу Ісуса Христа. Дух людський оновлює Христос визнанням гріхів у акті хрещення Йоанном. Це те, що Ісус Христос з Йоанном розмовляє, нам треба виконати всяку правду. А коли Ісус Христос зійшов на хрест, тут кров'ю мученицькою Ісуса Христа оновлює землю від прокляття. Бо коли Христос помер, тоді земля затряслася, скелі розпалися, оновлення відбувається від того, що Адам скоїв. Ісус Христос тут на хресті у ті години перебування на хресті, чи може в наступні 3 години, коли, але, мабуть, це за життя Ісуса Христа, окуповує час, який підпав під прокляття, і повертає йому статус завждишнього тепер. Сам Христос оце закликав: Боже, Боже мій, чому ти мене покинув? Уже тепер Христос може це слово промовити, чому ти мене покинув, бо покаяння звершено на ріці Йордан. Води Йордану освячені, кров'ю Христовою земля орошена, освячена, піднесенням на хрест стихії атмосфера Ісусом Христом освятилася і окуповується час, який після смерті нашої повинен перейти у вічне тепер. Сказати повністю так трошки складно, бо якийсь відлік часу, мабуть, залишиться, бо Римська церква таки відміряла якийсь відрізок часу небесного, який поза часом тепер і минуле, і майбутнє, і відділила на чистилище. А православна церква теж вбачає в цьому, що якийсь час ті люди, яких ще можна буде помилувати, будуть перебувати у пекольних муках. Хтось хоче сказати, що поки вигорить зло у людині, але це трошки якось не сприймається, бо зло не може вигоріти. Зло людина від себе відхиляє, бо пекло буде існувати, і в пеклі, каже Іван Богослов, у озері огненному, це пекло так зображається, будуть кинені звір, лжепророк і смерть. І <clears throat> якийсь там, мабуть, з цими негативами, мабуть, будуть спільниками і ті, які їм віддали себе.
мабуть, на вічність. І це якийсь, ну тут відлік часу може бути анульований, бо це на вічність, там час пропаде. Але ті, які будуть якийсь час перебувати у очищенні у близькому пеклі, мабуть, це буде ще до страшного суда. Цей відлік часу буде мати якийсь вплив нашого світу, бо земля, каже апостол Павло в кінці світу, земля і всі діла на ній згорять. І в тому числі оцим пекольним вогнем будуть вражені всі злочинці. І вони приймуть своє покарання, їх не омене. А коли вже вони виявляться нездатні блага торкнутися, це вже буде на всю вічність. Оце коли Христос на хресті перебував, коли Христос вирішував відкуплення людської природи від зла, то оце мусив Христос пройти усі оті митарства, всюди зруйнувати прокляття, яке <clears throat> упало. Ну, а самим останнім актом це коли Христос сказав: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій», і помер, людською мовою сказати, тоді зустрівся зі смертю, яку породив злий дух, коли Адам порушив заповідь, зрадив Бога. І тоді ця субстанція була, не знаю, як сказати, бо створена ні, а явилася як сутність якась, мабуть, це якась частка природи денниці, яка має права якісь. Ми з вами говорили, що вона має якісь права і обов'язки. І коли вона бачить у нас гріх, вона йде нас вбити. Вона тоді шукає нагоди, як би нас вразити недугом. І той недуг, який відповідає гріху, скоєному нами, вона шукає, як нас вразити.
Це так, як злий дух шукає, коли людина скоїла якийсь гріх, аби до неї вчепитися, то вона щось перелякалася. Або хтось закричав, або собака залаяла, або машина так якось загуркотіла, або блискавка вразила. Оце якась причина мусить бути, і за цю причину злий дух ховається, щоб людину вразити недугом і готувати людину до смерті, до переходу у вічність, коли вона ще перебуває в єдності зі злом. Оце Христос не скоїв ніякого зла, а наші провини, які Христос прийняв на себе, спокутував, і тепер відважно, сміливо Христос заявляє: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій». І не тільки сам, а до розбійника каже: «Сьогодні будеш зі мною у раю». Оце ці останні хвилини, це такі підсумки Ісуса Христа на хресті, коли Христос оновлює всю природу і стихії, і планету, і людську природу, і субстанцію, яку породив злий дух, який ім'я смерть. Усе це Христос завершує, а тоді тіло Ісуса Христа, як звичайно всіх людей, кладуть до гробу. Пророки передрекли, що буде похорон його вартий честі, бо не зробив зла, буде похоронений у багатого, бо не зробив зла. Йосиф з Ариматеї висік у скелі вапняковій гробницю родову. Ми з вами якось говорили, що висікали гробниці чи просто природні печери використовували, померлого клали у гробниці, тіло висихало, перетворювалося в порох, а кістки збирали і складали десь трохи в стороні, аби можна покласти наступного покійника на те саме місце. Ну і ми ще з вами говорили, що розпинателі забирали собі одяг, це була їхня платня за роботу при розпинанні. І коли вони Ісуса Христа розіп'яли, тоді розділили ризи, що цар Давид передбачив, що будуть кидати жереб. Мабуть, так, коли Саул гонив Давида, хотів убити, то, мабуть, Саулові воїни уже собі уявляли, що вони йдуть і схоплять Давида і його вб'ють, а його одяг собі розділять. І, мабуть, ця розмова була, бо вона дає підставу Давидові це пролити таку молитву до Господа Бога, що ще не впіймали Давида, а вже бачать, як вони Давида позбавлять навіть одежини, і каже, розділили одяг мій поміж собою і за одежину мою кидали жереб. Ну, ми говорили, що хітон був в'язаний, мабуть, на спицях, і був суцільний, не зшитий. І воїни подивилися, якщо його розрізати, то ніякої користі з нього нікому не буде, а тоді вирішили кинути жереб. Оце Христос переживає, виконує всі пророцтва, які були про нього сказані. Ну, у другому псалмі Давид знову каже: Боже, Боже мій, взиваю до Тебе вдень і вночі, не вдокір мені, я не виявлюся нерозумним, що я благаю Тебе. Тобто Ісус Христос перед розп'яттям у оливному саді молився: Отче, якщо можна, нехай мимо мене іде ця чаша, щоб я її не пив, але не моя воля, а Твоя.
І це Христос робив тричі. І ще й молився молитвою, не явленою у Святому Письмі, до кровавого поту. Це була, треба нам тут собі так сказати, що коли на Ісуса Христа звалився весь тягар гріхів людства, ми не знаємо багато, що сказати, але сатаністи прямо ненавидять Ісуса Христа і воюють проти Нього. Розпусники, вбивці, скільки немовлят у лоні материнському. І все це Ісус Христос, як Син Божий, взяв на себе, і це треба якимсь чином перед Отцем Небесним виправдати. Кого би мож, бо каже Христос, Господь Бог у Старому Завіті каже, кого помилувати, помилую, кого пожаліти, пожалію. Є навіть ще такий термін. І це Христос все це на хресті переживає, але здається, що найтяжча каторга для Ісуса Христа була та про тих, які відпадуть, і не можна буде їх нічим ніяк помилувати, ні пожаліти, бо вони наскільки були жорстокі супроти Бога, що вони відсікли себе від Господа Бога і ніколи ніякого акту про помилування не видали, щоб їх можна помилувати чи пожаліти. Це отакі ожорсточилі люди, мабуть, складали найтрудніший акт для любові і милосердя Ісуса Христа. Все це Христос на хресті переживає за протягом 3 годин. Це не було зосередження на собі, на своїх болях, на катівних муках. А Христос у ці 3 години усе що на землі Христос мав охопити, усе проходило через свідомість Ісуса Христа. Себе Ісус Христос не бачив, мабуть, не чув, а коли все це опрацював, тоді закликав: Боже, Боже мій, чому ти мене покинув? І Христос доніс вірність Отцю Небесному, як людина, як другий Адам, Богу Отцю, чому ти мене покинув? І доніс вірність до останнього подиху, Бога Отця не зрадив, любові до людини не зрадив до свого створіння і повернувся до Отця Небесного з трофеєм розбійника, людини грішної, яка переродилася в останні хвилини і яку можна помилувати. Вона переродилася і стала здатною вживати, сприймати, насолоджуватися благами небесними в Бозі. Дорогі брати і сестри, ми всього осягнути не можемо, як немічні смертні люди, бо Ісус Христос це сказав до Никодима: коли я вам кажу про земне, ви не здатні сприйняти. А що буде, як я вам скажу про небесне? Оце тут ми якраз на межі між земним і небесним. Це у наших фантазіях, це начебто виринає, бо ми з Святого Письма зрозуміли, скільки нам було можна зрозуміти місію відкуплення Ісусом Христом людської природи. Але всього, що поза нашим баченням, що не підлягає свідомості людській, все це закрита таїна, яку ми побачимо, хто буде вартий у загробному світі. Але це вже поза наші потреби, поза наші можливості. А так, оце Христос перший проклав дорогу до Царства Небесного, і ми з вами оглянули усю місію Ісуса Христа від хрещення і до останнього подиху. Ступаймо оцими слідами Ісуса Христа. Це є вся, як би сказати, ну, слово гарантований шлях — це не церковне слово, але це запевнення Ісусом Христом, що цей шлях вірний, єдиний, і хто піде ним, ніколи не буде обманутий, але цим шляхом омине зустріч і сутичку зі смертю як субстанцією пекла і увійде до Царства Небесного, спожити блага Небесного на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!